Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, Милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти.
Боже наш, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам радість небесну, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що завдяки Тобі, Господь, ми можемо радіти по-справжньому, радіти повноцінно, Боже, через те, що Ти спас наші душі, через те, що Ти ведеш нас, через те, що Ти захищаєш, Господь. Ми дякуємо Тобі за те майбутнє, за ту будучність, яку Ти приготував для нас на небесах. Боже, ми дякуємо Тобі за ту долю у нашому житті, Боже, яку Ти здійснюєш, Боже, яку Ти звершуєш, яку Ти показуєш, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твою долю для нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо радіти сьогодні в Тобі. Ми можемо радіти в Христі, замість того, щоб бути самонадіяними, самонадіяними, щоб надіятись на людину, Господь. Ми сьогодні можемо надіятись на Тебе. Ми можемо надіятись на Твою милість. Ми можемо надіятись на Твою благодать, Боже, і ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за такий привілей. Ми дякуємо Тобі за таку радість, коли є можливість просто понадіятись на Тебе, просто довіряти Тобі, просто розраховувати на те, Боже, що Ти подієш, Ти благословиш, Ти визволиш, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти одного разу потішив нас, допомігши нам прийняти покаяння, яке Ти нам дав. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти примирив нас з собою, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ісусе, Ти постраждав за нас, Ти пролив свою кров, і тепер, Боже, ми можемо примиритися з Тобою, ми можемо жити для Тебе, ми можемо догоджати Тобі, ми можемо виконувати волю Твою, ми можемо бути в правильному положенні перед Тобою. Боже, дякуємо Тобі за все це багатство Твоєї благодаті, яке Ти почав звершувати, яке Ти звершуєш, і яке Ти будеш звершувати до кінця нашого життя. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не залишаєш і ніколи не залишиш. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти будеш вести нас до кінця. Що б не відбувалося, які б потрясіння не були. Боже, Ти сильніший, Ти могутніший. Боже, Ти все рівно вищий. І для Тебе немає нічого неможливого. Немає сильнішого за Тебе, Господь. І ми сьогодні надію свою покладаємо на такого Бога, на Тебе, Господь. Алілуя Тобі!